Monobank, зв'яжіться з нами. Це не реклама, але могла би бути. Я не знаю, чи знають ці всі, всі, але якщо не знаєте, то будете тепер знати. Починаючи з семи років можна дитині зробити банку і зробити навіть карточку. Прикол в тому, що з умовно з семи років до тринадцяти, ось у вас, як у батьків і у вашої дитини, відповідно, буде шлях зрозуміти, що таке гроші, як вони з'являються, де вони з'являються, за що вони з'являються. Ви навіть зможете туди а, зробити ось цю історію з кишеньковими грошима. Так?
Карточка — це зручно, але брати її повсюду — це таке, типу, я не- блін, я не взяла карточку і немає грошей, не можу це купити зараз.
Угу. Угу. Що про Monobank? Ви дублюєте цю карточку у себе як батьки, тобто повністю батьківський контроль. Відповідно, ви ставите витрати, які може витра... на які може витрачати дитина, виключаєте оплату в інтернеті. Відповідно, дитина не може ввести цю карточку, скільки б там грошей не було, в інтернет і щось оплатити. Коротше, прикольна фіча, Monobank, молодці, супер, лайк, підписка, love.